Доброго дня, мене звати Роман, і зараз я розповім про панель керування Endpoint Encryption. Для того, щоб її відкрити, необхідно натиснути на значок в треї правою клавішою миші. І далі ми бачимо, що у нас доступно в даній панелі. Ми можемо вийти з нашого облікового запису, ми можемо синхронізувати наш обліковий запис з нашим сервером, ми можемо виконати налаштування флеш-накопичувачів або дисків, ми можемо виконати шифрування тексту, ми можемо виконати створення або управління віртуальними дисками, ми можемо виконати шифрування цілого диску. Також у нас є опція ключі. Про дану опцію ключів та їх функцію я розповім пізніше. Також є налаштування та допомога і інформація про саму програму. На даному комп'ютері був створений віртуальний диск. Ярлик до даного диска знаходиться на нашому робочому столі. Як ми бачимо, на диску зберігаються робочі файли. В нашому провіднику диск відображається з позначкою «Щит». Доступ до даного диску має користувач, який був залогінений в програмі під потрібним користувачем. Якщо комп'ютер запустить інший користувач, він не зможе отримати доступ до ваших документів або побачити диск, який був створений на вашому комп'ютері.
Тепер покажемо вам, як шифрувати файли і папки. І також ці зашифровані файли і папки не будуть доступні для інших користувачів. Також продемонструємо, що буде, якщо, наприклад, зашифровані файли відправляти комусь або викладати у хмарне сховище.
Також ми можемо шифрувати наші файли та створювати зашифрований архів. Для цього перейдіть до наших документів, виберіть ряд файлів, які ми хочемо перенести до зашифрованого архіву, та створіть архів. Вкажіть ключ, який буде використовуватися для шифрування даного архіву. Ми використовуємо наш бухгалтерський ключ. Після вибору буде створено архів. Також ми використаємо ще один архів, але вже з іншим ключем.
В нашому випадку ми використовуємо вже публічний ключ, який буде доступний окремим користувачам. Переносимо наші файли на хмарний сервіс. Під іншим комп'ютером відкриваємо даний файл. Як ми бачимо, ми отримали два архіва. Зараз спробуємо відкрити перший архів, який має публічний ключ. У нас є цей ключ, тому ми змогли відкрити його та продивитися всі файли. Якщо ми відкриємо архів, до якого у нас немає доступу, ми не зможемо відкрити та подивитися його зміст. Також ми можемо шифрувати наші папки. Для цього натискаєте правою клавішою миші на папку та вибираєте функцію «Зашифрувати папку». Після цього виконуєте потрібні налаштування, вкажіть ключ, з допомогою якого буде зашифрована дана папка. В даному прикладі я вибрав функцію «Приховати дану папку від інших користувачів». Після зміни користувача ми не бачимо дану папку.
Далі продемонструємо вам, як шифрувати електронну пошту і як це дуже зручно робити у поштовому клієнті Outlook, з яким є безпосередня інтеграція, яка дозволяє дуже швидко шифрувати як самі листи, так і вкладення.
Endpoint Encryption Client також синхронізований з Outlook. Для того, щоб зашифрувати наші листи, нам необхідно створити новий лист, вказати тему, тіло повідомлення. Після цього ми можемо прикріпити файл. Далі вказуємо, кому відправляємо лист.
Перший відправник у нас буде той, що зможе відкрити даний лист. Інший відправник не зможе відкрити даний лист. Далі ми переходимо в Deslock. Для того, щоб зашифрувати наш лист, можемо вибрати три функції. Перша функція – це зашифрувати зараз. Друга функція – це зашифрувати при відправленні. Якщо ми натиснемо на кнопку «Відправити», і дана функція буде активна, наш лист зашифрується. І третя функція – це зашифрувати та відправити. Натискаємо «Зашифрувати зараз», після чого у нас запитує ключ, за допомогою якого ми будемо шифрувати даний документ. Ми вибираємо публічний ключ. Тепер наш документ зашифрований, і ми можемо відправити його нашим колегам. Заходимо під іншим користувачем, відкриваємо Outlook, і ми бачимо, що в нас вже є вхідне повідомлення. Ми відкриваємо вхідне повідомлення, і нам відразу запропонує відобразити його зміст. І нам повідомляє, що тема листа договір, текст листа договір про оренду будинку. Далі ми бачимо саме повідомлення та бачимо вкладення. Для того, щоб відкрити вкладення, нам необхідно його зберегти на нашому робочому столі або в будь-якій іншій папці. Ось. Та потім два рази натиснути на нього. Нам запропонує дешифрувати його, і після цього ми зможемо користуватися даним документом. Як ми бачимо, всі дані на місці. Так, зараз ми зайшли під іншим користувачем. Як ми бачимо, також у нас є повідомлення, але ми не бачимо його зміст та не можемо його розшифрувати. Ми намагаємось зберегти повідомлення та відкрити його зміст. Для цього вибираємо папку також. Намагаємось відкрити документ та бачимо збій про те, що ми не можемо відкрити даний файл.
В наступній демонстрації ми покажемо вам, як в режимі реального часу шифрувати текст. Причому можна шифрувати як весь текст, так і частину тексту в певному документі, і взагалі можна шифрувати те, що буде скопійовано і збережено в буфері обміну.
Для прикладу ми використаємо три документа. Перший документ ми зашифруємо всю інформацію, другий документ зашифруємо певний відрізок, третій документ скопіюємо інформацію та відправимо дану інформацію через меседжер Telegram. Для того, щоб виконати зашифрування тексту, необхідно натиснути правою клавішою миші на значок нашої програми та відкрити панель для шифрування тексту. У нас є в даному вікні три види шифрування. Перше – це шифрувати вікно, друге – це шифрувати виділений текст, і третє – це шифрувати буфер обміну. В кожному із цих вікон ми бачимо три види опцій. Перша опція – це зашифрувати, друга опція – це розшифрувати, і третя опція – це розшифрувати та відобразити. Спершу ми зашифруємо перший документ. У нас є текст, ми вибираємо шифрувати вікно, вибираємо ключ, і після цього наш документ шифрується. Зберігаємо даний документ та закриваємо його. Далі ми відкриваємо другий документ. В цьому документі ми будемо шифрувати фрагмент. Вибираємо фрагмент та натискаємо «Шифрувати», після чого вибираємо ключ. Даний фрагмент зашифрований. Після ми зберігаємо документ та закриваємо його. В третьому документі ми виконуємо шифрування нашого буферу обміну. Для цього ми відкриваємо наш документ, виділяємо текст та натискаємо «Шифрувати». Після чого вибираємо ключ шифрування. Тепер ми заходимо у наш меседжер Telegram та вставляємо текст. Як ми бачимо, текст наш зашифрований. Тепер давайте відправимо всі документи, які ми зашифрували. Отже, ми отримали інформацію. Для того, щоб тепер її розшифрувати, ми можемо використати також три методи. Перший ми також копіюємо текст. І перед тим, як його вставити, ми його розшифровуємо. Для розшифрування тексту на панелі шифрування ми натискаємо Decrypt, після чого вставляємо документ. Як ми бачимо, після вставляння тексту він вже розшифрований, а отже, буфер обміну був скопійований зашифрований текст, а після натискання клавіші Decrypt він розшифрувався.
Давайте завантажимо інший документ. Даний документ був зашифрований лише частково. Для цього ми виділяємо певний фрагмент та натискаємо Decrypt. Після цього цей фрагмент був розшифрований. Останнім ми розшифруємо документ, який був зашифрований повністю. Для цього натискаєте на документ і натискаєте Decrypt, після чого документ розшифрований. Також для зручності існує набір гарячих клавіш, які ми можемо використати для швидкості шифрування документації. Для того, щоб їх налаштувати, необхідно відкрити панель шифрування та натиснути кнопку Settings, після чого ви можете перейти до налаштування швидких клавіш.
Далі ми покажемо вам, як можна взагалі повністю зашифрувати змінний носій і таким чином зробити його безпечним сховищем інформації.
Після вставляння зовнішнього накопичувача в комп'ютер виникає повідомлення про те, що ви можете зашифрувати даний накопичувач. Натискаєте «Так». Після натискання далі ви переходите в меню, де вас запитує, яке шифрування буде виконуватись. Вибираєте Full Disk. Якщо ваш зовнішній накопичувач має помилки, вас про це повідомить. Далі вибираємо ключ, за допомогою якого буде відбуватись шифрування. Далі вам повідомляє, що шифрування зараз почнеться. Натискаєте «Так». Запускається процес шифрування. Після того, як процес шифрування закінчиться, ми побачимо статус, що наш диск зашифрований. Тепер ви можете його використовувати та не хвилюватися за збереженість ваших даних. Після завершення шифрування флешки ми можемо зберігати на ній дані, копіювати їх та переміщувати. Також в статусі Encryption клієнта ми бачимо, що даний флеш-накопичувач захищений.
Якщо даний флеш-накопичувач буде використаний на іншому ПК, на якому нема ключа шифрування, він не зможе відкритись. І ви побачите в панелі провідник тільки те, що це USB-дисковод. Назву ми не побачимо. При спробі відкрити даний флеш-накопичувач ми отримаємо помилку: в доступі відмовлено.
І тепер переходимо до віддаленого управління. По-перше, хотів би нагадати, що структура адміністрування ESET Endpoint Encryption дуже зручна для сьогоднішніх умов. В даній структурі використовується проміжний хмарний проксі-сервер, і це дає можливість без якихось додаткових налаштувань на периметрі забезпечити віддалене управління нашими віддаленими співробітниками. І це налаштовується дуже швидко, і покажу, яким чином це працює. Наш віддалений користувач шляхом вихідного з'єднання звертається до проксі-серверу. Таким же чином, сервер управління шляхом вихідного з'єднання звертається до проксі-серверу. І тут вони обмінюються інформацією. Таким чином, без якихось додаткових налаштувань на периметрі ми можемо дуже швидко починати керувати ключами і політиками шифрування наших віддалених комп'ютерів. І далі Роман покаже вам, як завдяки серверу адміністрування призначаються та змінюються ключі шифрування.
В нашій організації є користувачі і групи користувачів. У нас є група бухгалтерів, IT, юристи, керівники та директор. Кожна група має своїх користувачів. Також кожну групу можна назначити свою групу ключів. В нашій організації було створено декілька груп ключів. Директор має набір ключів всієї компанії. Керівник має набір ключів всієї компанії, окрім директора. Айтішники мають свій ключ та публічний ключ. Так само, як і бухгалтери мають свій ключ та публічний. Також є окрема група ключів Top Secret, яка видається окремим користувачам.
Також кожен користувач може володіти індивідуальними ключами. Як ми бачимо, наш користувач IT знаходиться в групі IT, і тому зеленим кольором підсвічуються ключі, які дістаються всім користувачам, які знаходяться в даній групі. А також він має свій унікальний ключ Top Secret, який ми зможемо йому додатково надати. Надавати ключі додатково можемо за допомогою Join Group. В розділі ключі ми бачимо всі ключі, які належать до даного користувача. Керувати групами ключами та ключами ми можемо за допомогою нашої організації. Тут ми бачимо всі групи ключів, які у нас існують, і також всі ключі, які у нас створені. Щоб створити ключ, ми натискаємо на Створити ключ. Потім додаємо даний ключ до групи ключів. В нашому випадку у нас з'явилось завдання. Треба створити користувача та додати його в групу IT. На комп'ютері користувача вже встановлено необхідне програмне забезпечення, залишилось нам тільки створити користувача. Для початку ми переходимо в Users та створюємо користувача. Після того, як ми створили нового користувача, ми бачимо, що він підсвічується сірим кольором. Та ми бачимо, що його статус, що він без ліцензії. Переходимо до користувача та створюємо Activation Code. Для цього необхідно натиснути «Створити новий Activation Code», вибираєте операційну систему, далі вибираєте нашу ліцензію та генеруєте Activation Code. Наш код згенерований. Далі копіюємо даний код та переходимо на користувача, якому потрібно активувати програму. Зараз ми знаходимося на комп'ютері користувача. У нас зараз запитує даний код. Ми вводимо даний код та натискаємо ОК. Ідентифікація. Після того, як ми активували продукт на іншому ПК, ми бачимо новий статус користувача. Ми бачимо, що статус змінився, що користувач активний на робочому місці. Далі нам необхідно надати йому ключі, оскільки ми бачимо, що при створенні користувача він не отримує групу ключів і ключі.
Для того, щоб створити та додати йому ключі, необхідно перемістити в його групу, в якій він буде працювати. Для того, щоб перемістити користувача в групу, натискаєте на користувача та натискаєте кнопку Move. Вибираєте групу користувачів, куди буде переміщений даний користувач. Після переміщення користувача ви бачите, що він змінився в кольорі, тепер він червоний. Для того, щоб дізнатися, чому саме він червоного кольору, натискайте на нього два рази. Ми бачимо, що нас повідомляє, що юзер не може користуватися ключами. Зараз перейдемо в групу ключів. Ми бачимо, що до нього додались новий ключ IT. І також ключі, які були закріплені за даною групою. Для того, щоб оновити інформацію ключів на комп'ютері користувача, ми натискаємо на Post File Key. Post. Після чого статус змінюється на очікуючий підтвердження на клієнтській машині. Після декількох секунд ми оновлюємо статус сервера і бачимо, що ключі були застосовані. І тепер даний користувач світиться зеленим кольором. Змоделюємо зараз ситуацію, коли один з наших співробітників отримав підвищення. Наприклад, співробітник Роман отримав підвищення і тепер він керівник. Давайте зараз переглянемо його ключі. В даному випадку він належить зараз до групи IT. Він має набір ключів IT і загальні. Для того, щоб перевести користувача, ви натискаєте на користувача, натискаєте Move та переміщуєте його в групу Менеджмент. Так, зараз ми знаходимося в групі Менеджмент. Як ми бачимо, було змінено ключі. Треба підтвердження зміни ключів. Підтверджуємо. Далі переходимо в групу і ми бачимо, що тепер у нас група Менеджмент. Переходимо в ключі і бачимо, що крім IT і Public у нас з'явилися і юристи ключі, і ключі від бухгалтерів. Тепер у нас є доступ до всіх ключів, окрім директора.